Бачите, як за розкладом. Зараз вже година дня, вітер трішки... Хм. Ви зрозуміли цю паузу? Ви зрозуміли цю паузу. Короп'ятники по-любому зрозуміли цю паузу. Вітер трішки стих, рибка розвернулася, йде в нашу сторону. Але по цьому повороті, знаєте, ну, напевно, щось таке більше, більше. Як мінімум така, як попередня. Підсак у нас на місці. Заводити, подивимось, в яку сторону вона буде йти. Чи вона піде в ліву сторону на камиші, чи вправу. У нас з лівої сторони на відстані двадцять-тридцять метрів там патики, пам'ятаєте, треба буде підіймати там, де у нас попередня рибка зійшла. І сразу, сразу за підсакою перекидаємо підсаку ближче до себе. Як і казали, трішки нормалізувалося, трішки нормалізувалося.